Джон я дуже радий вас бачити, і є багато чого, що я хотів би з вами обговорити, якщо можна. Перш за все, давайте я почну з того, що сказав генерал Петреус. він згадав Джейка Салівана, радника президента США з національної безпеки, який сказав, що ми не будемо використовувати тактику на салями і розрізняти можливі типи ядерної зброї, що її можуть використати в Україні росіяни. Джон, що ви думаєте? Чи команда Байдена робить достатньо, аби зупинити Путіна і нести йому поразку? Будь ласка, По ядерному питанню думаю, що заява президента Байдена в ООН на американському телебаченні в програмі «60 хвилин це були дуже потужні слова. Тобто, якщо Росія застосовуватиме зброю масового знищення і ядерну зброю, то наслідки будуть руйнівними. І те, що сказав генерал Петруес, що сказав на вихідних Джейк Саліван по телебаченню, так само потужно пролунало. І це правильний посил, меседж, і це повертає мене до початку вашого питання. Адміністрація не буде прискіпливо роздивлятися, які саме види і типи ядерної зброї може використати Росія, яку б ядерну зброю вони не використали, відповідь буде дуже потужною. І це той самий меседж, який може вплинути на те, що Путін не насмілиться використати ядерну зброю. Я думаю, що він говорить про це як блеф на противагу від тих своїх конкретних намірів, використовувати ту зброю, яку він справді хоче використати. Тепер стосовно того, що ми ще можемо зробити, те, що постачає. Сполучені Штати в Україну з економічної та то військової точок зору це дійсно критично важливі речі для оборони України. Але я думаю, що така наша відповідь була тільки адекватною, а не настільки потужною, як мала би бути. Україна просила про постачання багатьох військових систем, і ми мали б їх поставити. На мій погляд, поставити стрімко і в необхідній великій кількості. Генерал Петрус абсолютно правильно сказав про той ефект, що мали Хаймерси. На полі бою вони допомогли по перше стримати поступовий перемелюючий наступ росіян на Донбасі, який тривав практично два місяці, практично з квітня. А ми надали хаймерси, які надійшли до поля бою десь у червні, чи на початку липня. Їх ефект був негайним. Російський наступ припинився вже на початку чи всередині липня, і вже незабаром Україна почала успішний контрнаступ. так само, і важка артилерія відіграла дуже важливу роль. На той час було надано понад 100 гаубиць 155-го калібру і більше 850 тисяч снарядів до них. і це дійсно відіграло вирішальну роль на полі бою в Донбасі. повністю погоджуюся. але ми також знаємо, що українці просили про дальнобійну артилерію і хаймерси ще на початку березня. І я впевнений, що якби ми поставили цю зброю раніше, то з самого початку наступ росіян на Донбасі провалився б. Ми просто побачили нерішучість адміністрації постачати ще й іншу зброю, про яку надходили запити. Бо інколи ми надавали зброю після того, як ми говорили ні. Це про хаймерси і більш далекобійні РСЗВ. А деякі види озброєнь ми взагалі не надавали. Літаки, легкі танки. Та якби ми їх поставили, це полегшило контрнаступ Україні на півдні і сході. Бо ми всі зацікавлені в тому, щоби Путін програв в Україні і чим швидше він буде переможений, тим менше шансів у нього виграти. Він хоче купити виграти час. Виграти час, аби його блокада поставок енергоносіїв до Європи мала на це вплив. Так само матиме вплив, якщо він поповнить ембарго на вивіз зерна. Так само він очікує, що відбудуться внутрішні зміни у США та країнах Європи. Отже, на мій погляд, наша політика була адекватною, вона могла би бути більш потужною, але ми знаємо, що Росія була би переможена навіть без того, що ми надавали допомогу Україні але своєю допомогою ми тільки прискорюємо кінець Росії, і якби ми допомагали більше, це сталося б ймовірно раніше.